Слава Ісусу! І хто може зупинити війну? Тільки Бог. І в псалмах чітко описано, що всі мужі військові не можуть знайти своїх рук. І хто може зупинити війну? Тільки Бог. І Біблія – це книга очевидців, там все описано. Але ні, то же ж людина якась прийде, якийсь там політик, блогер точно завтра скаже, що от точно, що війна закінчиться. І сіли і чекаємо, поки все завершиться. Але якби за цей настільки часу йде війна, що за цей час можна було би прийти до Бога, покаятися і вивчати Біблію, пізнавати Бога. Тому що Бог це все створив. Бог знає кожну клітинку в цьому світі, що де відбувається. Бог навіть всіма стихіями керує, а ми все одно надіємося на якусь людину. І тому Бог дивиться на тих, хто боїться Його слова, тих, хто тремтить перед Ним. Таких Бог спасає, і тому всім потрібне покаяння і навернення до Бога.